Формі. Я зараз ставлю на голосування, тому що вже це край, про позбавлення пана Ковальчука перебувати на сесії, на наступній 15-й сесії. Так не можна поводити з депутатами. Шановні депутати, прошу зайняти свої місця і проголосувати за це. Шановні депутати, да. Якщо ви зараз почекаєте, я озвучу далі. Я озвучу далі. Я озвучу далі. Він не насміхається, він депутат обласної ради. І, будь
Звучало моє прізвище.
ласка, слово я вам не надавав, пан Ковальчук.
Дайте, бо ви прозвучало моє.
Ще раз хочу сказати, звернутися до депутатів обласної ради. Будь ласка, ставлю на голосування позбавити громадського діяча пана Ковальчука на 15-й сесії права перебування в сесійному залі. Хто за це, прошу проголосувати.
Василь Григорович, узурпація влади, кримінальна відповідальність.
Шановні, жінка розповідає про свою боль, боль цілого селища, яким торгує оці особи.
Дякую. Василь Григорович, ви так не розказуйте, тому що рішення не прийнято.
Саме цим селищем, яким торгують оці особи, двоє. І ви зараз не даєте їй висказати
Ще раз хочу сказати, шановні депутати, ви не проголосували за те, щоб позбавити пана Ковальчука слова.
крик своєї душі сказати. Жінка повинна завершити Опасенко, який забороняв кілька забороняв.
Тому, будь ласка, якщо вам подобається от те, що він говорить зараз, це вже ваша персональна відповідальність. Тому, колеги, я прошу громадськість, ваші два питання було озвучено, прошу, будь ласка, зайняти свої місця. Дякую. Наступне питання. Я вибачаюся, ще депутат Яненко з приводу Оржиці. Будь ласка, репліку.